Ви вже зауважили, що коли нині заходите в будь-який магазин побутової хімії, то очі розбігаються від розмаїття запропонованих товарів. Це різноманітні пральні порошки, рідкі мийні речовини, дезодоранти, шампуні, мило, парфуми, одеколони. Їх перелік можна значно продовжити. Скажете, закономірний процес, що аж ніяк не можна обійтися без так званої хімії. З одного боку, на перший погляд, цивілізація внесла суттєві позитивні корективи у наш повсякденний побут. А з іншого, переконуємося, що ця ж хімія поступово стає згубою для цивілізації. Та як би там не було, це вимога сьогодення, і від цього нікуди не дінешся. Та не варто забувати перевірений часом принцип «все добре, коли споживаєш в міру». Це стосується і мийних засобів, які буквально заполонили наш ринок. А як вони впливають на довкілля, особливо на організм людини? Чи задумувалися ви над цим? Це намагалися з'ясувати фахівці державного підприємства Львівський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації. Технічний регламент мийних засобів як інструмент інтеграції України в світовий економічний простір, проект закону України про державне регулювання синтетичних миючих засобів та товарів побутової хімії, особливості маркування мийних засобів, конкретні поради для безпечного прання білизни, одягу, випробування мийних засобів як запорука безпеки та здоров'я споживача. Ось коло питань, що обговорювалися під час засідання круглого столу стандартизаторів, метрологів, екологів.
Сьогодні на теренах держави деякі і народні депутати, не розуміючи відповідальності, сьогодні стверджують позицію, що нам не потрібно органів сертифікації, органів метрології, органів державного контролю. Але ми дійсно відстоюємо позиції, що вони нам необхідні, і на партнерських умовах ми повинні розвивати економіку краю. І ми повинні знати, що споживає нація, яке дитяче харчування, що наші діти, онуки будуть взуватися, чи воно якісне, чи воно відповідає тим всім технічним умовам і регламентам, які необхідні в нашій державі. І ви знаєте, я неодноразово задавав собі питання, чому сьогодні склалась така ситуація, зокрема на ринку харчової переробної галузі, тому що це актуальне питання, це саме болюче питання. Це харчова промисловість болюче питання, і друге питання медицини, і третє – екологія, миючі засоби.
Оце актуальне питання, яке сьогодні розглядається, і я думаю, наші працівники, наші керівники піднімуть актуальні проблемні питання, які необхідно вирішувати як і в масштабах держави, так і в масштабах краю. Це є екологія, це є майбутнє, і ми повинні нашому майбутньому поколінню передати нашу планету чистою, екологічною, довкілля, щоб ми могли розвиватися саме в цьому напрямку.
Закономірно, що мийні засоби, зокрема пральні порошки, світова наука класифікує як найбільш небезпечні хімічні речовини для здоров'я людини і навколишнього природного середовища серед усіх речовин, з якими споживач контактує в побуті.
До складу сучасних мийних засобів входить більше двадцяти компонентів. Якщо в загальному взяти стандартний набір мийних засобів, то він виглядатиме таким чином. Це поверхнево-активні речовини, фосфати, сульфати, силікати, ензими. Ми сьогодні з вами, і моя розмова інформаційна з вами буде про поверхнево-активні речовини і фосфати. Поверхнево-активні речовини, які розм'якшують забруднення, і фосфати, які відповідають за пом'якшення води. Дослідження питання безпечності мийних засобів розпочалося ще в шістдесятих роках ХХ сторіччя. Їх проводили паралельно в різних частинах світу, в тому числі і в колишньому Радянському Союзі. Проте, якщо світові науковці були всерйоз стурбовані проблемою і ґрунтовно підійшли до теми безпечності мийних засобів, то на теренах радянської держави отримана інформація не була використана для подальших розробок, вона приховувалась і від споживачів, і від широкого кола спеціалістів. Що ж занепокоїло закордонних науковців і змусило мовчати їх радянських колег? Алергічні захворювання шкіри, ураження дихальних шляхів, порушення функцій нирок, печінки, порушення обміну речовин – такі наслідки тривалого використання товарів побутової хімії. Які ж речовини були визнані найбільш небезпечними для здоров'я людини? В ході дослідження стало е, зрозуміле, що головна небезпека синтетичних мийних засобів, найперше пральних порошків, є в їх складі. Це поверхнево-активні речовини, пари та фосфати. Пари – складні органічні сполуки, це похідні е, вуглеводів, парафіну, нафти. І пари є основою практично всіх мийних засобів. І біда їх в тому, що вони накопичуються, не, що вони добре проникають не лише в тканини одягу, але і в тканини людину, і мають властивість накопичуватися і поступово викликають незворотні зміни в організмі.
Якщо ми, наприклад, помиємо з вами руки, жирні руки просто водою звичайною, то зазвичай жир з рук не змиється, тому що молекули води не липнуть до молекул жиру і не змивають їх. Суть проблеми в тому, щоб закріпити молекули жиру до молекул води. Саме цю функцію і виконують поверхнево-активні речовини. Чим кращий мийний засіб, тим більша кількість шкідливих речовин залишається на одязі і білизні. І тим гірший вплив виявляється на організм людини. Відмиваючи забруднення, активні речовини адсорбуються на поверхні тканини і видалити їх украй складно. Частина поверхнево-активних речовин потрапляє в організм людини із посуду, з тарілок. Фосфати разом зі стічними водами потрапляють до відкритих водоймищ. Сучасні наші очисні споруди, на жаль, не в змозі очистити стічні води від фосфатів. Молек... Фосфати у водоймищах осідають на дно, і з огляду на свою хімічну природу вони стають живильним середовищем для прискорення росту так званих синьо-зелених водоростей. Коли водорості починають розкладатися, у воді замість кисню утворюється аміак, сірководень і метан. Це призводить до загибелі риби і може, безумовно, викликати отруєння домашніх тварин.
Вплив мийних засобів на навколишнє середовище дедалі відчутніший, адже останнім часом зросла кількість виробників цих товарів, а тому контроль за цим процесом має бути постійним. Власне, це робиться систематично і з відповідними приписами, рекомендаціями.
Можна зустріти на прилавках магазинів мийний засіб для прання чи там ще там для чогось. Обов'язково має бути його запатентована торгова марка. Е, інакше це просто порушення законодавства. До першого січня дві тисячі дванадцятого року дозволялося на, наприклад, рідкому мийному засобі для миття посуди зазначати літр, дециметр кубічний і так далі. Тобто, якщо ви бачите сьогодні на прилавках в магазинах ці позначення, це є грубе порушення. Має бути або грами, або кілограми. Якщо виробник хоче зазначити, що то є літр чи дециметр кубічний, він це має зазначати в дужках після маси нетто. Так само дата, так само строк придатності, теж нове поняття. До першого січня дві тисячі дванадцятого року була така, такий термін, як термін придатності із зазначенням конкретної дати, до якого придатний певний мийний засіб. Строк придатності – це певна часова величина, наприклад, там півроку, рік, два роки і так далі.
Виробники так само в обов'язковому порядку мають розробляти технічні умови, погоджувати їх із санстанцією, з екологічними службами та реєструвати в територіальних органах колишнього Держспоживстандарту, а зараз Мінекономрозвитку. І позначення цих технічних умов так само в обов'язковому порядку повинні наноситись на етикетку.
Шкідливий вплив мийних засобів, особливо пральних порошків, на шкіру та одяг людини постійно досліджують працівники Львівської обласної санепідемстанції, які з цією метою облаштували токсикологічну лабораторію. Щоправда, усі досліди тут здійснюються на тваринах – морських свинках, хом'яках, кроликах тощо.
В даній лабораторії ми проводимо лабораторні випробування на шкіроподразнюючу дію, тобто на відсутність негативного впливу на організм людини в плані шкіроподразнюючої дії. Дослідження проводимо у віварії, де ми зараз знаходимося, на лабораторних тваринах. І тільки при відсутності негативного подразнюючого ефекту на шкіру піддослідних тварин проводиться, після проведення експертизи, видається висновок Державної санітарно-епідеміологічної служби. І вже з цим висновком продукція поступає на ринок України. За останні роки ми жодного разу не бракували цю продукцію, оскільки подразнюючі дії на лабораторних тварин ми не виявляли. Вся продукція, яка виробляється на теренах Львівської області, бо ми куруємо територію Львівської області, в нас є кілька підприємств, які виробляють цю продукцію. Звичайно, робиться по затвердженій нормативній документації, з відповідними компонентами, які дозволені Міністерством охорони здоров'я для використання в цій продукції. Тому сказати відхилень не суттєвих, просто відхилень з позиції гігієнічної ми не виясняли. Законодавчо виробник зобов'язаний забезпечити вимоги щодо безпеки їхньої продукції. Через те потрібно, ну якщо так сказати, для споживача, потрібно уважно читати те, що написано на інструкціях. Якщо там написано, що прополіскувати, наприклад, білизну не менше трьох разів, це й потрібно робити. Чому? Тому що залишкові кількості синтетичних миючих середників, безумовно, залишаються на тканині. Але є певні вимоги щодо їх кількості. Так ось, кількість прописана у відповідних документах, проводилися дослідження в Інституті токсикології імені Льва Івановича Медведя, і е, Ця, як то кажуть, безпечна норма не повинна бути перевищена. У мене зараз в руках є проект закону України про синтетичні миючі середники, і там мова йде, звичайно, про фосфати. Тобто фосфати, вони є небезпечні, ну не так, як для здоров'я людини під час використання, як для довкілля, оскільки вони сучасними системами водоочистки не вловлюються, вони попадають в навколишнє середовище і спричиняють, безумовно, загрозу для довкілля. Купувати те, що зроблено легально, купувати в тих закладах торгівлі, які можуть на вимогу покупця надати висновок державної санітарно-епідеміологічної експертизи, який засвідчує безпеку і, відповідно, якість. Так, сертифіковані, який засвідчує безпеку продукції, яку людина купує.
Для визначення шкідливості мийних засобів на виробництві і в побуті на державному підприємстві «Львівстандартметрологія» діє лабораторія випробувань харчових продуктів, сировини та виробів легкої і хімічної промисловості. Тут, немов на долоні, видно всі прорахунки виробників мийних засобів і є можливість застерегти від них споживачів. Добре, що це робиться заздалегідь.
Ми вже багато років визначаємо фосфати в пральних порошках. Це ті е, е, речі, які згубно впливають і на здоров'я людини, і на е, довкілля, на навколишнє середовище. Що стосується впливу е, на одяг, е, це також ми освоїли ці методи випробування. Перевіряємо вплив е, мийних засобів під час прання на, е, на одяг, на текстильні матеріали. Тобто є таке, є така перевірка багаторазове прання двадцять п'ять циклів, після якого ми визначаємо міцність тканини, чи вона залишилась такою ж, чи зменшилась та міцність, і є відповідні вимоги до цього, яка повинна бути ця тканина. Крім того, перевіряємо вміст золи в, в, в текстильних матеріалах в одязі. Вона не повинна перевищувати під час отих циклів прання певне значення, тому що порошок і, і рідкі мийні засоби, вони, ми це розуміємо, скільки б ми не полоскали цей одяг, все рівно залишається в одязі, і це є шкідливо. Ми визначаємо золу і, відповідно, через золу дізнаємося, скільки ж того мийного засобу залишилося в тканині. От, е, зрозуміло, що е, ці мийні засоби також є шкідливі для шкіри людини. Це і алергія, і це і воно попадає в дихальні шляхи людини не тільки під час прання, а навіть під час того, коли людина носить цей одяг на собі.
Йде, йде порошок, фактично він сипеться, і е, далі попадає, там є, там є така мішень, порошок попадає в мішень. Весь порох за рахунок вібрації, це все вібрує, він, він розсипається по, по, по стінках от, тої, того циліндра. І оцей порошок ми потім зважуємо, він не повинен, його не повинно бути дуже багато, його повинно бути дуже мало, менше одного відсотка. Чому? Тому що фактично під час того, як е, ми перемо в домашніх умовах, цей порох розповсюджується по всій квартирі. Ну і в першу чергу в зоні е, пральної машини. І е, от найгірше це те, що е, ми дихаємо цим. От саме цим порохом. Цього пороху в порошку не повинно бути. От, е, особливо е, зараз в Європі роблять порошки такими гранулами, там взагалі нема, нема, нема такого пороху. Він виключений. Цей порох попадає в легені, і це також є дуже шкідливо.
Важливо завчасно попередити потенційних споживачів мийних засобів про згубу хімічних препаратів на наш організм за допомогою новітнього технологічного обладнання. Але ще краще прислухатися до порад фахівців.
Віддавайте перевагу миючим засобам та товарам побутової хімії без яскраво вираженого аромату. Ополіскуйте посуд від миючого засобу не менше п'ятнадцяти секунд у проточній воді. Ретельно полощіть одяг і білизну після прання, використовуючи для цього тільки гарячу воду, оскільки в холодній воді фосфати та пари практично не виполіскуються. При користуванні ніколи не змішуйте кілька засобів побутової хімії. Максимально скорочуйте час замоч-, замочування та прання ваших речей. Максимально розбавляйте воду для прання, уникайте контакту незахищених рук та частин тіла з мийними засобами. Насипати пральний порошок слід обережно, аби пил не потрапляв у легені. Віддавайте перевагу пральним порошкам у вигляді дрібних гранул. При висипанні вони не утворюють пил, який може спровокувати алергію. Намагайтеся все-таки по можливості скоротити кількість миючих засобів з фосфатами. Зрештою, користуйтеся рідкими мийними засобами для прання і прибирання, в них вміст фосфатів менший. І не забувайте про здоровий глузд. Не треба одразу викидати всі упаковки з ваших полиць. Просто поступово привчайте себе до думки, що зовсім нешкідливих мийних засобів на сьогодні не існує. А ми з вами будемо притримуватись дуже простого правила – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
На водоймах області розпочався осінньо-зимовий сезон. Як і земля, вони уже, можна сказати, відпрацювали свій найкращий продуктивний річний ресурс і тепер готуються до зими. У таку пору року рибалки, котрі займаються промисловим виробництвом риби, дбають про поповнення рибних ресурсів напередодні стійкого зимового періоду новими видами риб. Понад сімсот гектарів займає одна з найбільших в нашій області водойма Добротвірської теплової станції. Зараз водне плесо нагадує своєрідний розсадник, який живе своїми звичайними клопотами, що передують ранньому нересту риби.
Ми знаходимося на садково-рибному господарстві на Добротвірському водосховищі. Дане садкове господарство займається вирощенням рибопосадкового матеріалу цінних порід риби, тобто толстолоб білий, толстолоб строкатий, толстолоб гібрид, амур, коропів декілька видів, осетрові в нас є, суми. Зараз за моєю спиною відбувається зариблення Добротвірського водосховища користувачом Ханик Володимир. Тобто це є щорічне зариблення, поповнення цих живих водних запасів, запасів риби на водосховищі. Ну, погода для риби сьогодні дуже сприятлива, тобто прохолодно, дощик пішов, робота розпочалася, рибка здорова, наважка відповідає. Тобто вже на слідуючий рік з неї буде хороший приріст. Саме головне, що ця риба, вона по своїх властивостях є природним біомеліоратором. Тобто от вона поїдає оце цвітіння води, оскільки сильна сонячна активність влітку була, вода зеленіє, вона це все поїдає, відповідно, і як харчовий продукт. Свіжа рибка до столу, вона завжди приємна, смачна. Ну і одна назва – природний біомеліоратор.
Зариблення водойми Добротвірської теплової станції так званим мальком, на думку фахівців, проходить успішно, адже рибалки дотримуються усіх необхідних технологічних вимог. Цьому також сприяють нинішні кліматичні умови, тепла погода з регулярними опадами дощів.
На території Кам'янко-Бузького району знаходиться сто двадцять дев'ять ставків загальною площею водного дзеркала триста двадцять дев'ять гектарів та Добротвірське водосховище площею водного дзеркала сімсот двадцять гектарів. З метою забезпечення населення рибою в районі проводиться ряд заходів щодо використання водних ресурсів, їх стан зариблення та реалізація риби. Поставлено завдання перед торгівельними організаціями району організувати відділи з продажу живої риби, які, яка, яку будуть постачати господарства, які займаються вирощуванням риби та Добротвірське водосховище. Планується відкрити відділ рибно, рибний відділ в такому магазині, як «Рукавичка», відкрити рибний магазин на базарі міста Кам'янка-Бузька.
Добротвірське водосховище напередодні зими за щорічною традицією приймає нове поповнення рибного арсеналу. Аби новосели швидко акліматизувалися до нових умов, заздалегідь постаралися місцеві рибалки у співпраці з колективом науково-дослідного інституту рибництва, що в Любині Великому. Тож хай врожається рибна нива.